Вначале было 15 гривен картошка, сейчас уже 28 гривен. 3 месяца или 4 месяца дождя не было. Все жалуются, что урожай меньше стало.
Ельшан торгує картоплею з Чернігівської області. Харківську, за його словами, розкупили раніше. Продавець радить поквапитися з покупкою, адже далі, мовляв, буде тільки дорожче.
Не знаю, говорят, 40 гривен это будет картошка зимой, как похолодает, еще морозы. Если нанимать фуру теплую, она еще дороже будет. Нам сюда где-то гривен 27 приходит. Сейчас, в данный момент 27. А мы 20, 28 гривен. Сейчас 27 пришло, 28 торгуем. Называется Беларус.
Також є Гранада, Королева Анна та Циганка. Усі сорти коштують приблизно однаково.
Ну, я советую Беларус, основной Беларус сейчас на жарку, на варку. Она очень идеальная. И она хорошо хранится.
Овочі на кінний ринок завозять фурами. Ось вивантажують цибулю з Чугуївського району Харківщини. Її ціна наразі не так кусається.
Гуртова ціна 13 гривень з привозом.
Яка? У роздріб це піде?
Так. Ну, от ми по 13, а вони десь 15 торгують. Це у нас пізня цибуля, яка буде лежати до березня місяця, навіть до травня.
Валентина розповідає, її господарство, яке знаходиться у селі Стара Гнилиця, до повномасштабної було одним із найбільших у країні, але опинилося на лінії зіткнення і значно постраждало від обстрілів. Проте не припиняло працювати. Зараз штат у порівнянні з довоєнним менший у десятеро, а обсяги виробництва скоротилися на 80%.
Ми постачали по всій країні супермаркети, забезпечували. Ну, нині ми цього не в змозі зробити, так як у нас заміновані поля. Те, що ми змогли своїми силами розмінувати, там і працюємо. Знищені холодильники, знищені хранилища, там, де овочі хранять. Тому ніде зберігати, тому і така ціна.
Менеджерка також радить не тягнути з закупівлею овочів.
За 2 дні змінилась ціна. На моркву зовсім злетіли ціни. Якщо до цього була, відпускали з фермерського господарства 16 гривень, то зараз уже 22, 20.
Також чому?
Тому що її немає в наявності. Дуже багато приходилось 4 рази її пересівати, тому затрати дуже великі на неї. Бурячок 12 гривень з бази, капуста 20.
Якщо брати овочі не мішками, а кілограмами, то за капусту, моркву, картоплю на кінному ринку правлять приблизно по 30 гривень. Буряк є по 25, цибуля від 18.
А капуста в соседнем, вот этого Красноград, ну, в соседнем районе. Капуста уже 2-3 раза подорожала. Раньше было чуть-чуть дешевле, а сейчас сильно дорого, да? 35 гривен.
Ну, це ж намного.
Не качан, килограмм, конечно. Бензина дорогой стало, газ уже вообще я не пойму. Все дорого стало. Поэтому Товар дороже.
В обласній військовій адміністрації говорять, врожай овочів з борщового набору попри посуху не менший, ніж торік. Проте ціни можуть зростати з інших причин.
В першу чергу це енергетична галузь, в другу фактично це паливно-мастильні матеріали, у тому числі щодо логістики доставки цих вантажів відповідно на місце продажу, бо маємо розуміти, що в агросекторі, особливо під час війни, іноді і так часто буває, вартість перевезення товару може перебільшувати або складати фактично суму самого товару.
А от зернові та технічні культури через посуху дійсно не вродили, говорить Іванов. Врожайність з гектара посівів пшениці та соняшника у півтора раза менше, ніж зазвичай по регіону та країні. Кукурудзи вдвічі менша.
Щодо цін на хліб, прогнозувати зарано цю ситуацію, але зазначу, що от саме в цінах на готову продукцію, не тільки на хліб, а й на макаронні вироби, фактично на всю цю історію, вони будуть залежати у тому числі від енергетичної ситуації в нашому регіоні.
Щодо олії ще. Олія також може подорожчати.
Так, так же, як і відповідно, ну, як і будь-яка готова продукція.
Духмяну соняшникову олію, яку раніше продавали разом з овочами, на кінному ринку нині знайти не вдалося. Але ми таки відшукали її на майданчику біля станції метро «Індустріальна».
Сколько полей сгорело, подсолнух попалили, все попалили, семечек мало. Сейчас она стоит 60 литра, 60. Но буде подорожчання, через пару дней буде дороже. Тому що сейчас уже ажиотаж пошел, все. Олії нигде нету. На Конном ви були? Нема олії. Ну, все.
Нема. А ви де берете?
Ну і що брали вчора на Конном, а сьогодні нема.
А звідки це вона?
Це з Конного. А Конном поставщики там маслобойні привозять туди. Все зараз подорожають, припрятують, щоб дороже продати потім. Ну, поки сьогодні ціна така, а що буде завтра, хто його знає. Ми живемо одним днем.
Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».